Привіт, друзі! Пролунав U F C двісті дев'яносто вісім, Волкановський Топурія, а підігрівали октагон Сехудо Двалішвілі, Ієн Гаррі, Джеф Ніл, ветеран Роберт Віттакер та молодий нокаутер Пауло Коста. Ну що, хто кого? Погнали розбиратись. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайкосу. Розпочали мейн-івент Ентоні Ернандес проти Романа Капелова. Перший раунд хлопці почали з обмінів ударів з дальньої дистанції. Під кінець раунду Ернандес намагався зажати росіянина до клітки, що в цілому у нього і вийшло. Він дотримав його до кінця раунда. Другий раунд бійці скоротили відстань, погнали небезпечні обміни. І в якийсь момент Ернандес перевів бій на підлогу і ловить Капелова на задушливий прийом. Це було блискуче. Вітаємо Ернандеса. Генрі Сехудо, МерабДвалішвілі. Хлопці почали обережно, нащупуючи дистанцію. Далі Генрі підловив Мераба непоганим ударом. Мераб намагався провести тейкдаун, але Генрі різко встав, що було ефектно. Через деякий час Мераб теж ловить ударом Генрі, той падає, але якимсь чином переводить Мераба, який йшов на добивання. Сехудо упіймав Двалішвілі та перевів на півгард. Непоганий перший раунд. Другий раунд почався більш активно в стійці. Генрі намагався провести декілька тейкдаунів, але все мимо. Мераб почав набирати оберти і перебував у стійці, а потім перевів Генрі і намагався його задушити до кінця раунда. Маленький Генрі витримав натиск. Третій раунд. На початку була знову заруба, але ненадовго. Мераб накидає по кабіні Сехудо і переводить його на землю та почав набивати свої очки, домінуючи в усіх аспектах. Сехудо постійно дивився на годинник, бажав вже завершити кар'єру, що по факту й вийшло. МерабДвалішвілі перемагає та відправляє, як і обіцяв, Генрі на пенсію. Вітаємо Мераба, гарний бій, шкода, що рішенням. Ієн Мачадо Гаррі, Джеф Ніл. Перший раунд молодий проспект Ієн Гаррі відразу зайняв центр октагону. Хлопці півраунду фінтували, нащупали відстань. Було видно, що Ієн швидкий та з потужними ударами. Він намагався працювати з дистанції, але Ніл в першому раунді був активніше. Він тиснув опонента та непогано влучав, мав непогані елементи боротьби. Другий раунд майже не відрізнявся від першого, хіба що фінальним відрізком. Хлопці замутили трішки зарубу, але нічого такого. Третій раунд повтор першого та другого. Нічого не змінилось. Джеф Ніл працював першим номером, намагався скоротити відстань та хотів упіймати влучною двієчкою. Можу відмітити, що Єн Гаррі гарно працював ногами, пробивав декілька разів колінами Джефа, але в цілому бій був нудним, та очікування від нього було більшим. Роздільним рішенням суддів перемогу здобув Ієн Гаррі. Роберт Віттакер, Пауло Коста. Хлопці відразу зайняли центр октагону. Коста почав із жорстких ударів хайкіками та джебом. Але Роб все бачив та весь раунд перебивав Косту на руках. Але на останніх секундах Пауло Коста хайкіком влучив по Робу, якого почало хитати. Дякувати Богу, кінець раунду, і він це пережив.
Другий раунд бійці знову займають центр октагону та намагаються знайти дистанцію, обмінюються жорсткими та сильними ударами. Коста все намагається пробити свої хай-кіки, але Роб тепер обережний і дуже файно себе почуває на руках, гарно підбирає дистанцію та доносить свої комбінації. Так і закінчується раунд. Третій раунд вийшов більш в'ялим, але Роб переграв Пауло. Він його перебив у стійці і виглядав більш свіжим. Коста здоровий міцний хлопець, але має над чим ще працювати. Перемогу здобув і тим самим залишив своє місце у рейтингу Роберт Віттакер. Вітаємо Роба, йому є що фанатам показати. Ну і бій вечора, одна із інтриг цього року. Дідусь Алекс Волкановський проти молодого, голодного Ілії Топурії. Ну що, and still or new? Погнали розбиратись. Перший раунд бійці спокійно почали вивчати один одного, шукаючи свою відстань. Вовк показував швидкі удари ногами, а от Топурія дійсно має силу в руках, бо декілька разів так влучав, що дух перехоплювало. Але по результату першого раунду Топурія вже мав розсічення. Другий і останній раунд. Хлопці знову в стійці. Нормальні почалися розміни, де Топурія доносить свій потужний правий, від якого вовк падає у нокаут. Воу-воу, Топурія дійсно поклав спати чемпа. Що тут скажеш, він зробив те, що обіцяв. Боже мій, який нокаут. Бажаємо новому чемпу успіхів. Дуже шкода Алекса, але що поробиш? Друзі, ну а на цьому в мене все. Непоганий був U F C двісті дев'яносто вісім з новим чемпіоном. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.